Халилуя! Слава Господу! Чудовий час. Ви знаєте, сьогодні ми з вами розпочинаємо піст Даниїла. І ми цього разу вибрали його в п'ятницю, якраз за цей час, коли ми можемо молитися, ми можемо впокорюватися перед Богом. І ви знаєте, я не знаю, як ви, от ми недавно збиралися, і ми плануємо щось на цей рік. Але враховуючи минулий рік, ти думаєш, Боже мій, що нас чекає? Але я вірю, що те, що Господь приготував для кожного з нас, знаєте, це Боже серце, Боже бажання і Боже прагнення, яке Він хоче нам відкрити. Я хочу сьогодні з вами поділитися, знаєте, таким настроєм в піст Даниїла. І я хочу, знаєте, три сфери підняти, які, я вірю, важливо для нас в цей час. Три сфери підняти, які ми з вами обміркуємо і обов'язково за них помолимось. І, знаєте, в мене така картина цікава сьогодні, я її отримав перед цим, і я бачу, що ця картина, яку навіть коли прийшов сьогодні, я бачу цю картину, коли, знаєте, можливо, ще під проповіддю пастора, коли він каже, що йди на гору, да? Да? Бог закликає нас на гору. Бог закликає нас на гору. І хто нам приходить, допустимо, в першу чергу на горі? Да? Мойсей. Да? Мойсей піднявся на гору. Але ви знаєте, насправді, знаєте, він не просто сидів там один на горі і чекав, коли Бог, і Бог з ним говорив, а народ там собі ідола лив. Насправді ми читаємо в повторенні закону, не повторенні, а в книгі «Вихід», ми бачимо, як він кликав на цю гору весь народ. Він кликав на цю гору весь народ. І ми читаємо, що книги «Вихід», 19 розділ, а Мойсей увійшов до Бога і кликнув до нього Господь із гори, говорячи, скажи отак дому Якова і звісти синам Ізраїлева. Ви бачили, що я зробив був Єгиптові, і носив вас на крилах орлиних. І що? І привів вас до себе.
Оце Божа мрія з Божого серця. Він носить нас, Він оберігає, Він звільнює нас. Для чого? Для того, щоб привести і приводить нас Він до себе. І далі він каже, а тепер, коли справді послухайте мого голосу і будете дотримувати заповіді мого, станете мені власністю більше всіх народів, бо вся земля то моя, і ви станете мені царством священників та народом святим. Оце ті речі, про них будеш казати Ізраїлевим синам. Знаєте, Господь, Божий план, він не змінився сьогодні. І ви знаєте, центральне слово, яке я читаю, я бачу, як коли справді, давайте скажемо слово справді. Коли ти справді розумієш, що ти не граєш, знаєте, є щось правдиве, а є похоже. Да? От ви знаєте, в нашому християнському житті не завжди можна назвати щось справді. Біблія говорить, що ми можемо називатися дітьми Божими, а ми можемо ними бути. Ми можемо називатися Божими дітьми, Божою церквою, братом або сестрою, а ми можемо насправді ним бути. І ви знаєте, якраз пост – це час дорогоцінні, коли це слово насправді, воно має стати для нас актуальним. Хто я насправді є? Чи я насправді слухаю Бога? Чи я насправді, знаєте, тому що те, що це слово насправді, від цього визначає, чиєю власністю ми будемо. Да? Біблія говорить, що і станете мені власністю більше від всіх народів, і ви станете мені царством і священників. І потім Мойсей, що він сказав? Він прийшов, він прийшов до людей, і Бог йому сказав, іди до людей, освяти їх сьогодні, нехай вони виперуть одіж свою, і нехай вони будуть, що? Готові. Вони будуть готові. Я не знаю, що цей час і цей рік він нам пропонує, але я знаю, що ми маємо бути готовими. І я вірю, що якраз такі місця, як пост, гора, знаєте, пустеля, це ті місця, де ми зустрічаємося з Богом. І ви знаєте, кульмінаційний момент цього розділу, в 17 вірші, «І вивів Мойсей народ із табору назустріч Богові».
І вивів. Ви знаєте, він вивів весь народ, щоб він зустрівся з Богом. Знаєте, як це мені нагадує той сад Едема. Бог прийшов, і він хотів, щоб побачити кого? Адаму і Єву. Вони чомусь сховалися. Я вірю, знаєте, що пост – це місце, коли ми маємо виходити на зустріч до Нього, коли ми маємо почути особливо Його голос. Знаєте, сьогодні ми, більшість, хто сьогодні прийшов, ми всі віруючі. Ми чули істини, ми знаємо істину. Вони завжди, знаєте, вона стає частиною нашого мислення. Але так важливо зрозуміти, Бог – це той, який говорить. Бог є той, який говорить. Гора, пустеля, піст – всі це образи, які закликають звернути свій погляд з повсякденного життя, в яке ми живемо в долині, тому що на горі ніхто не живе. І в пустелі. Але це місце, куди Бог веде нас, щоб щось нам сказати. Ви знаєте, більшість багатьох, багатьох християнських, більшість біблійних героїв – це люди, які проходили пустелі, гори і пост, в тому числі Даниїл. І я хочу затронути три сфери, які Бог сказав там на горі. І я вірю, що це ті речі, які важливо нам в пості задати собі питання. Вихід 20 розділ, перший вірш. І Бог промовляв всі слова оці. Кому він промовляв? Він промовив народові. Перед ним стояли народи. І він сказав, народ Ізраїль, я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю дому рабства. Бог покликав народ, але звернув увагу, і він звернувся до кожної людини окремо. Ви знаєте, мій пост і час, коли Бог звертається особисто до тебе. І він каже, я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського рабства, краю, з дому рабства. Я вивів тебе. Знаєте, Бог не сказав, що Він є творець, хоча Він є творець. Але Він є Бог, який вивів в оцього окремого ізраїльтянина. Каже, послухай, я вивів тебе з краю дому рабства. Знаєте, я знаю, що Бог кожного з нас звідкись вивів.
Це його, знаєте, це особлива місія кожної людини. Бог не просто, знаєте, як пачками. Ні, він з кожну людину. Когось він вивів з алкоголя, когось з безнадії. Мене в свій час він вивів з будинку глухоти і інвалідності в моєму молодому віці. Зовсім недавно він вивів мене з машини, яку збив поїзд. Він вивів, ти приходиш, ти розумієш, це Бог. І коли він вивів, ти розумієш, що твоє життя, і воно вже не належить тобі. Знаєте, я вірю, що в посту ми маємо оновити наше посвячення. Чому я тут? Чому я приходжу в церкву? Чому я служу йому? І перша причина, знаєте, що Бог, Він виводить нас з дому рабства. Він не закликає нас до рабства. Він каже, послухай, я тобі даю свободу. Це твій вибір. Ідеш ти в цей піст, або ти йдеш просто за компанію. Чому ти, знаєте, хтось задає питання, від чого мені потрібно собі відмовляти? Це, Бог вивів тебе в свободу. Але, знаєте, саме ти, будучи свободний, ти розумієш, Боже, я потребую тебе. Знаєте, це такий особистісний рівень, який Бог, Він закликає нас. І далі, другу річ, про яку я хочу сказати, це друга річ, про яку він там сказав, там на горі. Він каже, хай не буде в тобі інших богів передо мною. Не роби собі різьби всякої подоби з того, що на небі вгорі і так далі. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків синав на третій, четвертих поколіннях тих, що ненавидить мене. Знаєте, ця друга заповідь, чомусь люди думають, що ідоли – це такі собі бовани, які там стоять статуетками, да? І на всяк випадок. Але ви дивіться, що тут говорить. Каже, що таке ідоли? Це ті, які змушують людину вклонятися і служити.
Це ті голоса, які намагаються переконати і поставити тебе, і поставити, змінити твій погляд. Коли я в Ярмолинцях про це проповідував, у мене сидять там 12-річні підлітки. І я розумію, що мені потрібно так проповідувати, щоб вони мене зрозуміли. Да? Я кажу, послухайте, в книгу приповістей, в першому розділі каже, мій сину, як грішники будуть тебе намовляти, то з ними не згоджуйся ти. Ви знаєте, от те, що роблять ідоли, або те, що проявляється ця бісовський напрям, це те, що намагаються що? Переконати, намовити. І це те, що забирає твою увагу на щось другорядне. Знаєте, я знаю, що в нашому житті ми маємо уважно подивитися, чиї голоса в нашому житті вони звучать. І останнє, про що хочеться сказати, тобто це рівень нашої святості, нашого освячення. І останнє – це третя заповідь. Не призивай імення Господа Бога твого надаремно, бо не помилує Господь того, хто призиватиме Його імення надаремно. Я ще раз повторю. Не призивай імення Бога твого надаремно, бо не помилує Господь Бог того, хто призиватиме Його імення надаремно. І ви знаєте, оце слово «не призивай», дослівно я дослідив і переконався, що дійсно, воно звучить «не неси ім'я Боже надаремно». Тобто це той рівень, коли ми з вами представляємо Бога іншим людям. Це то, як ми з вами, знаєте, несемо Бога іншим людям. І дивіться, що Бог тут говорить. Він каже, що бо не помилує Господь того, хто призиватиме Його імення надаремно.
В Римлянах апостол Павло каже, що ти, що хвалишся законом, зневажаєш Бога переступом закона. Бо через вас зневажається Боже ймення в поган, як написано. Ви знаєте, коли я дивлюся, і останнє місце ми з вами прочитаємо про книгу пророка Ісаї, де він говорить про піст. Але ви знаєте, оця от серце Бога. Знаєте, Бог, я буду з вами зараз щирий, відвертий. Знаєте, Бог, Він нас вивів з Єгипту. Да? Він вивів нас з Єгипту. Він дарує нам свободу. Він попереджає нас про ідоли, які можуть бути в нашому житті. Але, знаєте, як часто, що ідоли – це щось таке, знаєте, що ніхто не бачить. Кого ти слухаєш, скільки часу ти проводиш, читаєш, да? Але є речі, які дуже важливі і актуальні для Бога особливо. Це те, як ми являємо Бога іншим людям. Хтось сказав, да, що християни, невіруючі, вони або не знають християн, або дуже добре знають християн. І коли я дивлюся, я думаю, Боже мій, чому Бог, от подумайте, чому Бог зруйнував Єрусалимський храм? Невже там не було святого святих? Там було святої святих. Там були. Але що сталося? Те, що там відбулося, воно зневажало ім'я Бога. Воно зневажало. Тобто це коли ця заповідь, вона говорить, коли в ім'я Бога люди виправдовують негативні вчинки. І ми читаємо, давайте відкриємо останній такий великий блок, і ми будемо з вами молитися. Книга пророка Ісаї, 58 розділ, з першого вірша. Кричи на все горло, не стримуйся, свій голос повись, мов у сурму, і об'явити народові моєму про їхній переступ, а домові Якова їхній гріх. Вони щоденно шукають мене і жадають пізнати дороги мої. Ну правильно, хороший настрой. Вони про нього говорять.
Мов народ, що праведне чинить і права свого Бога не кидає. Питаються в мене вони про право справедливості, жадають наближення Бога. Говорять, нащо ми постимо, коли ти не бачиш і мучимо душу свою? Ти ж не знаєш того. І далі він його облічає. У день посту свого ви чините волю свою і всіх ваших робітників тиснете. Тобто, про що він тут говорить? Він каже, ви порушуєте цю третю заповідь мою. І далі він говорить, хіба ж це не піст, що я вибрав його? Той день, коли морить людина душу свою, голову гне, як та очеретина, і стелить верету та попіл. Чи це називаєш ти постом та днем уподоби для Господа? Чи оце не той піст, що я вибрав його? Розв'язати кайдани безбожності, пути ярма розв'язати, пустити на волю утиснених і всяке ярмо розірвати. Чи ж не це, щоб вламати голодному хліба свого, а вбогих бурлаків додому впровадити, що як побачиш нагого, щоб вкрити його і не сховатися від свого рідного. І засяє тоді, мов досвітня зоря, твоє світло. І хутко шкірою рана твоя заросте, і твоя справедливість ходитиме перед тобою, а слава Господня сторожею задньою. Галилуя! Дорогоцінні, я вірю, що пост – це час, коли ми оцінюємо з Богом наше покликання. Чому, Боже, я роблю те, що я роблю? Пост – це час, коли я дивлюся, і я дивлюся так само на своє серце, і я дивлюся, Боже, чи є ті речі, які є в моєму житті ідолами, які мене, ну, або який голос я чую в моєму ухах. Але я думаю і я вірю, що пост – це також час, коли ми маємо оцінити, наскільки я як християнин, я являю Бога тим, хто навколо нас. Всі ці речі, знаєте, вони потребують такої справедливої оцінки.
Амінь. Давайте ми піднімемося, рідненькі. Халилуя. Я дякую тобі. Я дякую тобі, Боже мій, за цей час. Я дякую тобі, Боже мій, що ми можемо, Господь, Боже мій, приходити в цей час. Ми можемо молитися Тобі. Ми можемо шукати Твоє лице. Ми можемо, Боже мій, від Тебе почути, Господь, що Ти для нас приготував. Ти, Боже мій, Ти хочеш, Господь, щоб це слово насправді, воно стало частиною нашої сутності, Господь. Щоб ми були тими, ким Ти нас покликав. Щоб ми були тими дітьми Божими, щоб ми були Твоєю церквою, Боже, славною церквою, якою Ти нас закликав, Господь. В ім'я Ісуса Христа. Я молюся, Боже мій, нехай, Господь, цей момент Ти спас нас, Ти вивів нас, Ти привів нас до себе, Господь, щоб ми могли, Господь, Боже мій, чути Твій голос, Боже, і відкликуватися на Тебе. В ім'я Ісуса Христа. Я також молюся, Господь, Ти сказав, що я Бог заздрісний. І Ти сказав, що нехай не буде перед моїм лицем жодних ідолів, жодних ідолів, жодних кумірів, Боже, тому що Ти той, який просто зневажаєш це. Ти кажеш, знаєте, я просто почув зараз в серці, знаєте, Божий голос, він не кричить. Як знаєте, якщо ми не чуємо голос Божий в нашому житті, можливо, нам треба потушити голоса навколо іншого, то, що нас оточує. Кого ми слухаємо? Боже, в ім'я Ісуса я молюся. Ти Бог, який говориш сьогодні. Ти Бог, який кличеш нас до себе. І також я молюся, Боже мій, в ім'я Ісуса Христа, щоб Ти, Боже мій, дав нам цю привілегію, щоб ми являли Тебе, Господь. Щоб ми являли, Ти написано, що Ти сказав, що ми Твоє творіння створені у Христі Ісусі на добрі справи, які Ти приготував, щоб ми в них перебували, Господь. В ім'я Ісуса Христа. Ти хочеш, щоб ми прославляли Твоє ім'я. Щоб ми прославляли Твоє ім'я, а не зневажали його.
Алілуя, Господь. Я молюся, нехай в наших серцях буде це упокорення перед Тобою. Господь, можливо, є речі, які нам соромно, що ми явили це і показали це іншим людям. Я молюся, Боже, прости нас. І також дай нам можливість це змінити і це виправити, Господь. Во ім'я Ісуса Христа.